Це відео дуже нетипове, ми ж такого ще не робили. Ваша голова в соцмережах не відпочиває, забудьте про це. Я відчуваю, якою дьорганою і неспокійною я стаю після безкінечного скролення телефону. Два тижні тому, коли я це помітила і почала потрішки-потрішки свідомо зменшувати цей час, показував шість годин. Ну, шість годин я не працюю, тобто я працюю години три максимум. Я завжди можу це виправдати. Ну, бо що сказати, ну окей, так, я працюю в інтернеті, працюю в телефоні, я веду наш YouTube канал, відповідаю на коментарі, я веду Facebook NEBO ON, я веду також свій особистий Інстаграм. Кладучи руку на серце, розумію, що є такі моменти, коли я просто скролю, наприклад, Інстаграм. Мені це не подобається, я не хочу, щоб це так було, я хочу з цією залежністю якось справлятися. Якщо вам відгукується те, про що я сказала, то я запрошую вас підписатися на наш канал, поставити лайк цьому відео і залиште свій коментар, будь ласка. Отже, я замінюю цей екранний час в Інстаграмі дві години на читання Біблії дві години. Я буду засікати на таймері. В мене є груднячок маленький, який зі мною вдома, тому в мене точно не буде можливості дві години залпом читати Біблію, але в мене реально є таке натхнення і бажання подивитися, скільки розділів Біблії можна прочитати, не читаючи в цей день Інстаграм. І давайте подивимося, що з цього вийде. Ось вісім з половиною перших хвилин я вже прочитала. Також читаю я в паперовому варіанті. Ось такий в мене є переклад отця Рафаїла Турконяка. Дуже мені подобається і переклад, і легко читати. І почала я читати Новий Заповіт, тому що він для мене простіший, там легший текст. Встигла я прочитати чотири розділи Євангелія від Матея. Завела собі ось такий сторіночку в блокнотику, буду тут записувати весь час, ось вісім тридцять хвилин вже написала. Сьогоднішнє відчуття, от після цього першого заходу, приємні. У мене просто такий кураж всередині, мені от хочеться, хочеться щиро дізнатися, скільки можна прочитати, не сидячи в Інстаграмі. Рука до телефону тягнеться, вам скажу. Я не скажу, що я зовсім не заходжу в Інстаграм, але я заходжу туди так осмислено, подивитися, чи, можливо, хтось щось важливе написав. Подивимося, як буде далі. Друзі, закінчується другий день мого челенджу, і я вам скажу, що він абсолютно провальний. Чому? Тому що я прочитала за сьогодні, може, сорок, максимум сорок п'ять хвилин, і якщо вам скажу, що вчорашній мій запал, я була впевнена, протягнеться на весь тиждень, то ні. <laughs> І тепер я розумію, чому цей швидкий дофамін, який ми отримуємо з соцмереж, мереж, він навіть для нашого тіла звичніший, ніж просто читати. Тому що коли ти просто скролиш, гортаєш будь-які соцмережі, TikTok, Instagram, Facebook, YouTube, ти просто м- ні про що не думаєш, ти сам на сам. Наш мозок перестає е, хотіти прикладати зусиль, щоб спілкуватися з іншою особою, щоб вислуховувати іншу особу, щоб викликати якусь емпатію до цієї людини. Подивимось, що буде завтра. Не перемикайтеся.
Учора закінчився мій челендж, п'ятий день читання Біблії замість Інстаграм. Що я можу сказати? Це взагалі виявилося не таким простим, як мені здавалося спочатку. Запал першого дня закінчився в кінці першого дня. Насправді, дві години читання – це дуже багато для мене, яка має чоловіка, п'ятеро дітей. Все-таки треба також щось по дому робити, приготувати. Хоча, з іншого боку, якщо це час замість сидіння в телефоні, то, то я би не мала відчути оцього часу. Але по факту виявилося, що читати Біблію мозок сприймає як значно складніший процес, ніж просто скролення Інстаграму. Протягом всього цього челенджу я також трошки почала дізнаватися про те, як наш мозок сприймає соціальні мережі, і виявилося, що, по-перше, вісімдесят відсотків того часу, який ми проводимо в соцмережах, це спілкування з самим собою. Але це спілкування ніяк не наповнює, тому що це схоже більше на «О, класна сукня, треба подивитися, скільки вона коштує. О, прикольний рецепт, збережу собі, щоб е, попробувати». Тобто це весь час якесь про себе, про себе, про себе, це не наповнююче, щось таке, що не розвиває, а навпаки тільки втомлює. Бо ти почуваєшся постійно, що ти додаєш, додаєш собі в голові якихось додаткових е, подій, які ти маєш зробити, якихось додаткових е, пунктів до своїх списків щоденних. Друга справа – це те, що часом я просто відчувала, що я роблю це тільки тому, що я в своєму інстаграмі сказала про це великій кількості людей. Сказати, ну, не получилося самій собі, або й нічого не казати. Але оскільки я з відчуття відповідальності перед вами, <laughs> але насправді перед собою, в більшій мірі хотіла це довести до кінця. Ну і третя річ, яку варто сказати, я насправді трішки, трішки пішла, можливо, полегшуючим шляхом, тому що я читала не дві з половиною години, я могла читати хвилин тридцять-сорок, а решту часу я чесно засікала собі на телефоні таймер, я слухала аудіобіблію. І я вам скажу, це також класна річ, хоча не настільки ґрунтовна, як читання, тому що все-таки конкретно я людина, в якої зорова пам'ять, і я сприймаю краще, коли я бачу, ніж коли я чую чи, чи слухаю. Я справді намагалася в ці дні брати менше е, телефон до рук, і я вам скажу, що не завжди вдавалося, по тій простій причині, що навіть коли я заходила, припустимо, в Телеграм, а не в Інстаграм, щоб просто перевірити, чи хтось мені написав, я заходила в Телеграм, відписувала те, що мені треба було відписувати, і на цьому моменті треба було поставити телефон з рук. А я така, що ой, що там ще Фейсбучок, ой, що там ще сталося без мене в цьому світі, і так далі. І насправді висновок мій е, дуже простий. Те, що мій мозок під час, та й не хочу вас е, засмучувати, але ваш, напевно, теж, під час порожнього такого бездумного автоматичного скролення Тобто гортання стрічок різних соцмереж і просто телефону, він насправді допомагає мозку лише здеградувати, тому що нічого ти звідти, ну, не береш для себе. Все-таки Біблія – це такий текст, де ти над кожним буквально уривком, а іноді й над кожним <laughs> словом маєш просто думати. А думати – це не просто ага, а що це означає, як це стосується мене, як це стосується конкретно мого життя зараз, як це впливає на мене і як це має змінити моє життя. Тому що якщо ваша зустріч з Богом не змінила вашого життя, то щось тут не так. І як великий загальний висновок можу сказати, що дві з половиною години, навіть дві години – це багато. Але е, почати можна з, з маленького і е, порада номер раз щодо соцмереж. Це якщо ви берете в руки телефон, то чітко тримайте в голові е, оцю таку свідомість того, що ви зараз хочете тут зробити. Якщо це просто е, ви зараз хочете поскролити, бо не хочете, щоб закінчувався цей день, а ви тільки лягли і думаєте, що зараз відпочинете. Ваш мозок, ваша голова в соцмережах не відпочиває, забудьте про це. Там навпаки оця лавина інформації через голову проходить, і дуже тяжко це контролювати і не почати там про щось хвилюватися чи в якусь дискусію вступати. Тому, коли берете до рук телефон, робіть це дуже усвідомлено. Це я кажу в першу чергу собі. Просто як висновок з цих п'яти днів, коли я реально відчувала таку ломку. Але наскільки круто лягати спати там в десятій, в дев'ять тридцять іноді навіть там я лягаю з дітьми. Тому, що, друзі, вам скажу, читати Святе Письмо треба, роздумувати над ним треба, але не робити це галопом, яке тільки знесилює і знеохочує до читання. Робити це реально маленькими-маленькими кроками. Можна вибрати будь-який план читання, по розділу читати, якщо хочете більше, або є море просто можливостей шукати там паралельні місця. Тобто при бажанні це можна знайти. Також рекомендую вам завантажити собі ось ці додатки. Я ніяким чином з ними не співпрацюю, просто хочу, щоб ви мали з собою Біблію завжди. Хоп, підглянув, буквально одне речення прочитав, вже ходиш, обсмоктуєш як цукерку, і це дуже класно впливає на твоє також таке духовне самопочуття. Фінішне. Скільки ж вдалося прочитати, прочитати, в моєму випадку також прослухати за весь цей час. У мене не завжди було дві з половиною години, але було дві години. І за дві години читання Біблії, слухання Біблії щодня вдалося послухати чотири Євангелія і повністю прослухати, прочитати Діяння апостолів. Тому я дуже хочу вас надихнути читати Біблію. Точно варто це робити. Я хочу вас заохотити читати Біблію щодня. Не ставити собі великих захмарних цілей, виконати які вам буде складно, і у вас буде просто більше розчарування в собі, ніж взагалі якоїсь радості що з цього читання. Слово Боже для нас залишено на збудування і на розбудову наших стосунків з Богом. Тому, коли читаєте, просто запитуйте себе, що Господь хоче сказати вам цими словами. Будьте певні, що отримаєте відповідь рано чи пізно. Не забудьте, будь ласка, підписатись на наш канал, поставити вашу уподобайку цьому відео і залишити будь-який коментар, бажано семи слів. А також, якщо ви хочете фінансово підтримати наш проект, ви можете знайти реквізити для цього під відео, і будемо раді вашій будь-якій підтримці. Все. З Богом!